Мир Божий, дорогі брати і сестри, подяка Господу за те, що Він дозволив нам прожити ще один день, і зараз ми маємо декілька хвилин для того, щоб пороздумувати над сном, який Дух Святий представив сестрі Єлені Вайт двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот тридцять шостого року. Про цей сон я міг дізнатися книги «Служіння зцілення». Там говориться наступне. У сні Єлена Вайт бачила, як вона з деякою групою людей їхала у великому фургоні збирати ягоди. Через деякий час вони приїхали і зупинилися. І кожний розійшовся вибирати, дивлячись на галявину, які плоди вони будуть збирати. На тій галявині росли чорниці. Були великі кущі, були маленькі кущі, і кожний старався їх знайти. З часом Єлена Вайт побачила, що є гарні, достиглі плоди. Вона почала їх збирати у відерце. Також вона побачила деякі плоди, які вже були частково знищені хробаками, вони були наполовину вже в чомусь непридатні, але вона також їх брала, щоб показати своїм колегам, що ми трошечки пізно приїхали сюди, треба було раніше, тому що урожай достиг раніше. Зелені ягоди вона ще не збирала, казала, наступний раз потрібно нам буде прийти і зібрати гарний урожай. Що вона помітила? Вона помітила наступне, що деякі люди просто йшли лінивою ходою і спілкувалися про щось пусте. Нічого розумного у тій розмові почути не можна було. І вони казали, ми тут нічого не можемо знайти, якщо ти знайшла тут ягоди, то це твоя галявина, ми тобі не будемо заважати ніби, ми йдемо далі щось шукати. Деякі люди бачили, як інші бігають, як вони пошвидше забігають до фургона. І в деякий момент Єлена Вайт помітила, що вона залишилась одна в цій галявині, а почула тільки сміх і різні голоси, які були у фургоні. Вона зайшла і запитала, а чому ви знаходитесь у цьому фургоні? На що їй люди відповіли: ми нічого не можемо знайти, ми проголодалися, хочемо пообідати, а після того, як відпочинемо, підемо знову шукати, збирати ягоди. Але вона відповіла наступне: ви ж нічого не зібрали, ми ж приїхали сюди попрацювати, а ви тільки прийшли сюди поїсти і відпочити.
Невдовзі вона знову пішла на галявину. І так як вона старанно працювала, то через деякий час її відерце наповнилось гарними стиглими ягодами. Вона прийшла і показує людям: дивіться, які гарні ягоди є. Нам потрібно докластись трошки зусиль, і ви побачите, скільки урожаю ми зберемо. Вони кажуть, ні, ми сюди прийшли просто поспілкуватися, просто відпочити, просто поїсти. На жаль, так і відбулося, що вона зібрала гарний урожай, а інші люди не помагали, а в деякому смислі навіть заважали. Як ми можемо цей сон перенести на сьогодення? Що це означає збирати ягоди, збирати врожай? Це означає те, що у цьому світі, в якому ми живемо, є багато людей, які потребують спасіння. І дуже добре, коли ми будемо за допомогою Святого Духа, який буде нам підказувати, будемо бачити цих людей і будемо навертати їх до спасіння. Ваш успіх або невдача залежить від того, як ви беретесь за роботу. Наступний аспект. Згодом достигнуть і інші ягоди, і ми знову зможемо переглянути кущі. Якщо щось ще не готове, ми повинні почекати. Як це перевести на духовне? Є такі люди, які ще не готові прийти до спасіння. Але ми повинні зачекати, і коли побачимо, що вони близько до цього, то що? Повинні також їх запросити до Господа, щоб вони могли також доповнити гарний урожай, який Господь хоче зібрати з нашої землі. І ми повинні бути старанними. Не може бути таке, що ми у служінні сьогодні хочемо працювати, а завтра якось ми без нас обійдемося. Господь хоче, щоб ми всі були задіяні, і кожному з нас дає роботу по нашим способностям, по нашим можливостям. І в кінці хочеться для нас прочитати вірш, вірш, який записаний в Еклезіаста, одинадцята глава, шостий вірш. «А тому спозаранку сій своє насіння, і до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале, те чи інше, а може обоє будуть хорошими». Тут чітко простежується думка, що і спозаранку працюй, і до вечора працюй, і не знаєш, що буде краще. Але постійно, наполегливо, стабільно працюємо, друзі, для Господа. І, можливо, навіть і те, і інше дасть гарний врожай. І ми побачимо в кінці, що з Божою допомогою ми могли принести або зібрати багато плодів для Його справи. І таким способом ми зможемо спасти інших людей. А спасаючих інших, ми спасемо і свою душу. Нехай Господь поможе, щоб ці слова могли нас вдохновити, щоб ми могли побачити, що Господь Кожному доручив якусь справу. Господь дарує нам таланти. Давайте не будемо відкладати справу Господню на завтрашній день, коли ніби трошки буде легше. А ми будемо зараз працювати і знати, і пам'ятати вірші, коли Господь сказав: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, і над великим тебе поставлю. А тепер увійди в радість твого Господаря, щоб жити з ним навічно». Нехай Господь нам цьому допоможе, нехай укріпить наші ослаблі сили, щоб ми могли сказати: з Господом все ми можемо, тому що Він нам допоможе. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.